Гість студії каналу сто дванадцять Україна, політичний експерт Олег Постернак, з яким ми поговоримо буквально через декілька хвилин, бо розпочався брифінг народних депутатів України про результати зустрічі Парламентського комітету Асоціації Україна ЄС. Давайте подивимось. Вертаємось до студії каналу сто дванадцять Україна. Ми продовжуємо наш ефір. Політичний експерт Олег Постернак, гість нашої студії. От в ключі україно-європейських взаємостосунків. Давайте згадаємо, що все в нашій країні починалося з підписання асоціації з Європейським Союзом. На сьогодні ми бачимо не економічні преференції. Да, незважаючи на те, що на війну можна списати абсолютно все. Ми бачимо жорстке падіння економіки і бачимо девальвацію нашої національної валюти. І на одинадцяте число винесено питання розгляду з ем ве еф. От, на вашу думку, європейці долучаться до модернізації економічного сектору нашої держави? Що буде далі?
Ну, думаю, что Европейский Союз кровно заинтересован в вытягивании Украины. Это на, на Европейском Союзе как бы зациклена определенная доля ответственности зациклена, потому что э, ассоциация с Европейским Союзом, которая, кстати, не в полной мере еще вступила, поэтому не, чисто экономически и финансово нельзя валить все на соглашение об ассоциации.
Угу.
Все-таки превалирует весомая доля политических факторов нынешней дестабилизации и, возможно, даже внешнеполитических факторов также. Но в целом, в целом можно сказать, что э, ситуация с ценами и ситуация с курсом валют – это мощный репутационный удар против имиджа Порошенко и правительства Яценюка.
Угу.
И э, я думаю, что на каком-то этапе президент и премьер это понимают, и, но несмотря э, на несогласованность или согласованность, излишнюю согласованность этих действий с определенными олигархическими группами, они продолжают медлить в этом направлении. Порошенко специально не комментирует, старается не комментировать, не комментировать вопрос с курсом.
Угу.
Пытая, я так подозреваю, что в перспективе виноватым назначат правительство и главу Нацбанка. Но, по крайней мере, мы видим, что глава Нацбанка продолжает выполнять э, свои функции. Парламент не удосужился э, поставить реально вопрос об ее отставке.
Угу.
Фракция блока Порошенко и Народного фронта практически никаких действий в направлении э, весомых, реальных действий. Публичных, да, мы видим заявление. Мы видим Ляшка, который троллит постоянно э, Гонтареву, но реальных действий мы не видим.
Ну, взагалі, відомо, бачимо те, що на поверхні. А ось якщо реально, от ваше, як ви оцінюєте, на ваш погляд, наскільки прогнозовано і дійсно підконтрольно урядовим структурам та ен бе у є ситуація з курсом гривні і взагалі з економікою в нашій країні?
Мне кажется, та система постановлений, последних постановлений Нацбанка, это как бы шаг, который демонстрирует рынку о том, что Нацбанк что-то вроде бы контролирует.
Я далеко не склонен считать, что в Нацбанке сидят абсолютно некомпетентные люди. Далеко не склонен. Несмотря на то, что весь имиджевый удар приходится на Гонтареву. Скорее всего, там сидят разумные банкиры с финансовым образованием. Однако важно знать, что важным скрытым игроком на валютном рынке являются олигархические группы, в частности, Приват, например, которые э, максимально используют эту ситуацию в своих интересах.
Угу.
И другие группировки, ну, финансово-промышленные. Э, именно в их интересах, возможно, или э, осуществляются те или иные колебания валютных курсов. Плюс мы должны...
От зараз, до речі, активісти пікетують Національний банк України, звідти ми мали включення. Зокрема, там працюють і наші журналісти. Якщо хтось з Національного банку України до мітингувальників вийдуть назовні, то ну, ми продемонструємо це в прямому ефірі. Зокрема, є люди, які ну, от сьогодні потерпають від кредитів, та, які брали в доларі, і сьогодні всі на межі виживання. Крім того, що ми не кажемо, що валюта впала, так ще й люди, які знаходяться в феодальній кабалі.
Закончу мысль.
Так.
Плюс э, надо понимать, что любая девальвация национальной валюты, валюты э, приводит к э, интенсификации экспорта.
Угу.
Поэтому, если это способ запустить, э, запустить э, э, доходы для отечественного товаропроизводителя, то он не сам по себе неплох. Но вопрос в том, что эта девальвация должна быть э, максимально корректной. А что мы видим сегодня на рынке? Мы видим резкие, непрогнозируемые, абсолютно невменяемые, бесконтрольные скачки курса в интересах олигархических групп. В принципе, я думаю, это резюме, оно классическое для понимания этой ситуации.
Ось бачите, серед заяв, які пролунали вчора від ен бе у, була така, що буде ретельніше контролюватися повернення саме валютної виручки від експортерів. Чи можна це фізично зробити? І як ви сказали, що не тільки вирішує голова Нацбанку, так що їх зняти, то зміна однієї людини виправить ситуацію?
Нет, абсолютно нет. Мы должны понимать, что вопросы о выкупе и продаже валютной выручки – это не основной на межбанке. На самом деле курс давно уже у нас не сильно зависим от поведения основных игроков на межбанке. Он зависим сегодня от высокоточных спекуляций, которые осуществляются определенными игроками и в интересах которых осуществляются определенные решения Нацбанка.
Угу.
Ну, если разбирать это чисто экономически и длительным образом, то можно очень много интересных выводов сделать по этому поводу.
Про ем ве еф ми згадали. На вашу думку, якщо це станеться, чи можемо ми очікувати, що і посиляться умови, будуть ще більш жорсткішими умовами від ем ве еф, враховуючи те, що змінилася ситуація і суми змінилися в країні?
Ну, самое главное условие – это ценообразование на газ для населения. Оно, в принципе, согласовано. Есть заявление правительственных, правительственных органов о том, что цены на газ для населения будут подняты. И да, безусловно, это результат переговоров с Международным валютным фондом, это очевидно.
Угу.
Вопрос по кредитам эм вэ эф.
М, Ну, он, в принципе, классич-, э, классический. А, Любой кредит, который приходит в Украину, а, рано или поздно необходимо будет отдавать. Это раз. А, Даже если его спишут, он все равно ложится сейчас тяжелым бременем э, на украинскую экономику. Во-вторых, а, не нужно думать, что э, М В Ф не зарабатывает на Украине. Я всегда вспоминаю аргументацию бывших, некоторых бывших политиков, которые пытались в Украине организовать анти-МВФскую кампанию, да, то, э, в частности, м, там есть почва определенная под собой.
Угу.
М В Ф не будет давать деньги Украине, если при этом не хочет заработать сам.
Ну, от і цікаво, що М В Ф дає гроші, ми віддали минулого року сімнадцять мільярдів, да, американських доларів. Члени М В Ф – це країни, які були підписантами Будапештського меморандуму, тих країн, які відібрали у нас ядерну зброю, яка була гарантом нашої безпеки.
Мгм.
Чи в цих умовах не правильніше було б е, робити те, от, наприклад, да, апелювати до М В Ф для повного списання заборгованості, тоді б внутрішнього резерву нам вистачило для того, щоб вижити?
Я думаю, ш- я думаю, что э, при усугублении экономической ситуации в Украине этот вопрос э, станет очевидным, и в ближайшее время, ну, возможно, его даже поднимут. Украина, ну, получит списание, это однозначно.
А, до речі, до наступної інформації: Верховна Рада готова оперативно зібратися, щоб прийняти термінове, термінове рішення задля стабілізації фінансового ринку України. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі повідомив спікер Верховної Ради Володимир Гройсман. Зокрема, під час засідання депутати збираються заслухати економічний блок уряду та керівництво Нацбанку. А тим часом народні депутати вимагають відставки Валерії Гонтаревої. Зокрема, Олег Ляшко погрожує навіть вийти з коаліції. Представники ж інших політичних фракцій кажуть, що спочатку хочуть заслухати звіт очільниці, очільниці Нацбанку.
Ми поставили вимогу: або Президент Порошенко невідкладно вирішує питання про звільнення Гонтаревої з посади голови Нацбанку, або ми будемо розглядати питання про вихід нашої фракції з коаліції. Ми не можемо бути в коаліції там, де проводиться грабіжницька політика, спрямована на обкрадання мільйонів українських людей.
Если экономический блок правительства и Национальный банк Украины не предложит реалистичную программу, их надо всех уволить, взять людей, которые способны работать. Потому что обвал гривны, кроме всего, он приводит к панике, к панике по покупке валюты, к панике по покупке товаров в магазинах.
Для того, чтобы объявить о недоверии, нужно двести двадцать шесть голосов. Для этого также нужно заслушать ее отчет и понять, насколько объективны те условия, при которых идет скачок доллара. Есть еще и часть вопроса, кто занимается валютными спекуляциями, кто берет гривну, вкладывает ее в доллар и зарабатывает на этом как на бизнесе.
Отже, зараз з нами на зв'язку народний депутат України, голова фракції «Самопоміч» Олег Березюк. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ваші перспективи, чи буде сьогодні все ж таки, чи буде піднято питання про відставку Валерії Гонтаревої і чи слід ще, ще знову слухати о, о, звіт, який вже прослухали багато разів?
Ну, я думаю, думаю, що сенс звіту слухати немає. Звіт роботи Національного банку не тільки за каденції пані Гонтаревої, а взагалі за каденції попереднього керівника Нацбанку, пана Кубіва, попередніх керівників Нацбанку за режиму Януковича. Сьогодні у нас цей звіт на цифрах обмінників. Так?
Угу.
Це є, це є, нема сенсу займатися такою, знаєте, безцільною діяльністю. На превеликий жаль, українсько-фінансовий блок, в тому числі Національний банк, не справився з викликами економіки, і це є природа нашої реальності. Тому, знаєте, така собі політична паніка когось там звільняти, без сумніву, треба, тому що люди мусять нести політичну і професійну відповідальність за те, що не могли справитися, або чесно не могли сказати, що не справилися. І це очевидна реальність. Зміна – це не є погано. Зміна керівництва – це є відповідь на виклики і насправді пошук нових людей, які могли би справитися з цією безнадійною ситуацією.
А чи, на ваш погляд, набереться достатня кількість голосів? Адже ми чули, що думки розділилися, хтось хоче все ж продовжити слухати звіт, а ось пан Ляшко взагалі хоче вийти з коаліції, якщо цього не станеться. Я маю на увазі звільнення.
Думаю, що заяви пана Олега є справді політичним інструментом. Народні депутати і керівники політичних сил мають такий інструмент, як політичні заяви заради, заради акценту та якогось такого серйознішого ставлення до того, до цих вимог. Я думаю, кожна здоровомисляча і людина, а крім того, що кожен економіст і фінансист розуміє дуже добре, що причини, справжні причини падіння гривні лежать в процесах, які тривали останні чотири роки як мінімум. Але причина те, що сталося так різко, є в тому, що протягом дев'яти місяців роботи і уряду попереднього, і теперішнього, і, зокрема, Національного банку, не було зроблено достатньо якісних забігів для того, щоб зм'якчити цей удар. Тому за це люди мають бути, понести політичну відповідальність. І треба бути чесними з людьми, так? Не в Гонтареві справа. Якщо ми змінимо Гонтареву, курс різко не зміниться. Тому вимога наша, наша вимога до Кабінету міністрів, до адміністрації президента, це є налагодження якісної системної управлінської діяльності, а не постійне реагування на кризовий, на кризові періоди, реакції абсолютно деколи спонтанні, незрозумілі і, без сумніву, вони дратують людей і не викликають довіри.
От, пане Олег, Угу.
Тому
Ви от кажете про від... сказали щойно про відповідальність, і наші аналітики, експерти кажуть про те, що спільну відповідальність за те, що відбувається на валютному ринку і в економічному секторі, несе і а, Кабінет міністрів, і, зокрема, Національний банк України. Чи може розглядатись питання взагалі а, відставки уряду і залучення нових людей, які зможуть налагодити роботу системи управлінської?
Ага. Я не думаю, що це є на часі міняти уряд. Уряд ще, наскільки я розумію, не пропрацював навіть сто днів.
Угу.
І в такій ситуації, по великому рахунку, не знаю, чи хтось би дуже хотів брати на себе відповідальність, коли відбувається війна, коли насправді держава пограбована і треба щось робити. Я хочу сказати, що зараз, спостерігаючи, як уряд подає бюджет новий в Верховну Раду, я хочу сказати, що в уряді є достатня кількість якісних професійних людей. Але чого нема в уряді? І ми вчора це зауважили на засіданні фракції, коли в нас були присутні міністр палива і енергетики, керівник ен ка ер е, керівник Нафтогазу і е, перший заступник міністра фінансів. Що це насправді мудрі і талановиті люди, але немає спільної управлінської діяльності. Тому уряду, і, зокрема, прем'єр-міністру, треба звернути увагу, що треба управляти Кабінетом міністрів, разом сідати, думати, а не, знаєте, бути зірками, які світять по, по-різному. Це, можливо, загальна фраза, але в цій загальній фразі є багато конкретики. Тому вчора, оце, що відбулося вчора, що президент сів разом з прем'єр-міністром, разом з Мінфіном і разом з Національним банком і почали говорити, це треба було зробити дев'ять місяців тому, а не займатися вимірюванням мудрості в кожного в голові.
Угу.
Це є справжнє державне управління. І обмінюватися репліками публічно – це не є управління. Вчора відбулося, можливо, вперше, коли, знаєте, українці і особливо слов'яни, вони, ну, коли під, під стінкою починають об'єднуватися. Вчора оцей когутик клюнув в тім'ячко, сіли разом і почали думати пізно.
Угу.
Це треба було думати дев'ять місяців тому, але мусимо за це навіть подякувати.
Пане Олег, ще...
Тому не, не будемо знецінювати уряд, тому що там є справді мудрі талановиті менеджери, але будемо разом заставляти працювати їх в режимі державного управління.
Угу. Зро... От, так. Так, зрозуміло. От дуже багато тем хочеться охопити в нашому ефірі. Ще одне запитання, якщо можна, от суттєво і коротко. Сьогодні збереться Рада коаліції о шістнадцятій нуль нуль. Які питання там будуть розглядатись? Чи буде ставитись питання зібратись в Верховній Раді раніше другого чи третього числа?
Я думаю, що це буде ставитись питання, але я думаю, більше питання буде ставитися, і ми будемо обговорювати питання реальності прийняття зміни до бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу.
Вчора в нас була дуже довга, серйозна і професійна розмова з тими державними чиновниками, які я назвав. І я думаю, сьогодні ця розмова вже абсолютно іншого характеру, конкретного в цифрах і фактах, буде продовжуватися на Раді коаліції.
Дякуємо вам за відповіді. Дякуємо за те, що знайшли час поспілкуватись з нами. Олег Березюк, народний депутат України, голова фракції «Самопоміч» у Верховній Раді, був з нами на прямому телефонному зв'язку.
Ну і саме зараз, чи допоможе відставка голови Національного банку та уряду стабілізувати економічну ситуацію в країні, можемо дізнатися в наших українців. З таким запитанням до наших співгромадян звернулись наші кореспонденти в регіонах. З харків'янами спілкувалась наша колега Лідія Калашнікова. Отже, вона з нами на зв'язку. Лідо, будь ласка, ти в ефірі.
Доброе утро, коллеги. На мой вопрос к харьковчанам, как те считают, поможет ли отставка правительства наладить экономическую ситуацию в стране? Очень многие ответили, что вряд ли смена кабинета министров спасет Украину от экономического краха. Подробности в прямой речи.
Я думаю, что ситуация у нас будет меняться к лучшему, потому что люди готовы к изменениям. И перемена правительства, возможно, поможет, но это не так быстро.
Вряд ли.
А почему вы так считаете?
Ну, потому что это смена власти, это новые законы, новые реформы, придут э, новые люди.
При экономической ситуации в стране сейчас что-то решить я не вижу каких-то актуальных таких решений, чтобы можно было быстро и качественно решить экономические вопросы.
Нет, в данной ситуации, я думаю, не станет лучше. Я не знаю, выбирали Порошенко, мы надеемся просто на него. Я думаю, что из-за того, что идет война, пока он ничего не может сделать. Вся экономика работает на войне.
Хочу отметить, что звучало мнение не всего города, а только лишь тех харьковчан, которые отметились в моей камере. Коллеги, вам слово.
Лідо, дякуємо тобі. Ми досліджували думку харків'ян. Отже, слідкуйте за нашим ефіром, почуйте думки і представників інших регіонів протягом сьогоднішнього дня. І хотілося те ж саме питання переадресувати нашому гостю Олег Постернак, політичний експерт. Чи, на вашу думку, відставка уряду врятує ситуацію економічну в Україні?
Нет, абсолютно. Ну, отставка правительства не будет стоять на порядке дня. Хочу отметить, что очень заметно, как разные политические силы будут соревноваться в конкуренции, чтобы стать палачом главы Нацбанка. Скорее всего, этот бонус получит Блок Порошенко и Народный фронт, несмотря на это. А правительству и Нацбанку просто необходимо отработать новый инструментарий влияния на валютный рынок с минимальным влиянием государства на эти вещи. Это будет выход из ситуации.
Впливати на, на, на... А кого б ви бачили замість Гонтарєвої на посаді голови ен бе у? В нинішній ситуації, в нинішніх умовах?
Тот же Яценюк был когда-то у нас главой Нацбанка, допустим.
Він не може стати головою Нацбанку.
Ну, это очевидно, да. Среди кандидатур, которые сегодня присутствуют на поле, ну, в политическом поле, наиболее реальной кандидатурой является Типичный технократ, который не э, политически индифферент, индифферентен и отдален от основных групп влияния э, в Верховной Раде. Это будет э, просто разумно, э, последовательно и честно по отношению к той э, ситуации, которая есть у нас сегодня в стране. А среди фамилий, я думаю, что, м, к сожалению, так не будет, потому что Порошенко будет заинтересован, что- чтобы опять поставить нового подконтрольного и более-менее лояльного, к, прежде всего, к себе э, человека.
От ще одну тему хотіли б з вами обговорити. Це тема, яка стосується тих свобод. Да, от ми починали говорити нашу сьогоднішню розмову про рух в бік Європейського Союзу, от європейської спільноти. Одна із свобод – це свобода слова і свобода доступу до інформації. От, зокрема, ми сьогодні бачимо те, що ну, є певні паростки, певні квіточки, які з'являються, які можуть зробити наступання на ці свободи. От, зокрема,
І цю, цю <clears throat> лінію підтримують навіть і перший президент України Леонід Кравчук. До речі, вважає, що встановлення цензури та обмеження слова свободи навіть в такий складний для нашої держави час є неприйнятним, оскільки суспільство не почує правди.
Під час війни свобода слова відноситься перш за все до телеканалів, радіоканалів і газет. Вона має бути в кожного редактора, в кожного журналіста отут. І отут. Він сам має визначати, що потрібно, а що не потрібно. Він сам має визначати, чи потрібно сьогодні шквал різних інсинуацій проти тих дій, які здійснює влада. Давайте будемо ділити необхідні дії і помилки. Але не треба все чохом, слухайте, все не так, уже не так, уже. Чи повинна діяти так влада, як вона діє? Ні. Не можна заборонами е- діяти по відношенню до засобів масової інформації. Не можна. Це більшовицько-партійний цензурний шлях. Треба діяти альтернативно. Тобто давайте замість того, щоб забороняти, кращу, якіснішу продукцію.
Ось бачите, як змусити владу говорити правду, при цьому не постраждати від потім рішень від влади.
Ну, я хочу сказать, что свобода слова – это базовый принцип, и мы все понимаем, демократия. Но тут есть еще один такой интересный момент. <clears throat> Что дает альтернативная точка зрения?
Альтернативная точка зрения дает возможность не э, загнивать в том информационном тоталитарном пространстве, которое желает сформировать государство. Угу. Понятное дело, что власти выгодно определенное направление информационной политики. Собственно, Министерство информационной политики частично скрыто также исповедует эту цель. Если нет альтернативы, то нет движения вперед. А если средства массовой информации предоставляют эту альтернативу, то э, общество при этом получает большой потенциал для саморазвития, самоусовершенствования и, в частности, для сравнения э, разных точек зрения, разных мнений, разных э, концепций, ценностей и так далее. СМИ, э, реализовывая эту политику, они только способствуют плюрализму, способствуют устойчивой, формированию устойчивой демократии и так далее. Поэтому любой, любое влияние, вмешательство государства в информационную политику есть подрыв самой государственности и э, демократии в нормальной европейской стране.
Дякуємо вам за відповіді, дякуємо за коментарі. Олекс... Олег Постернак, політичний експерт, був гостем студії каналу сто дванадцять Україна.